Привіт всім, мої котики! Як ви знаєте, сьогодні 2 вересня, не перше, а друге. І сьогодні ми всі йдемо в школу. По цьому back to school! Так, і що можна? Я йду в восьму групу в Нідерландах. Що сказати? Хвилююсь я, нічого не сказати. Ну, що сказати? Це в молодшій школі, це остання група. Після цього ти йдеш в середню школу, по цьому я дуже хвилююся. І у нас буде новий вчитель, по цьому хвилююся дуже сильно. Я вже поїла. Зараз десь 7:35. Я вже поїла, почистила зуби, зараз треба буде переодягнутися. Я вам зараз покажу, який у мене класний. Як я сьогодні піду до школи. Але перед тим, як переодягнутися, треба намазатися кремчиками. А що? Нам треба в школу гарними прийти, щоб всі хлопці за нами гонялися. Окей, у мене є такий крем для рук, лосьйон. Потім у формі мила, потім ми трохи надавлюємо. А так, а так. Все, ручки у нас самі ніжні будуть. І намажемо трохи отакої губної олії. Це, ну, така олія просто для губ, і вона дуже смачно пахне виноградом. Окей. Окей, тепер у нас губи олійні, а тепер зараз ми будемо переодягатися. Ось, ой, боже. Я переодягнулася, як бачите. Отака біла майка з квітками, юбка в квітку та фіолетові шкарпетки. Нічого такого, в принципі, я вже майже готова. Залишилось вже перечесатися. І для красоти треба надягнути от такий браслетик. Дивіться, як не на камері не видно, але там дуже гарно бусинки переливаються. Зараз запуталась там трохи. Ось такий чокер.
Ой. І не треба не забути надягти оце. Це моя щаслива підвіска з єдинорігом. Я дуже люблю єдинорігів. Мені все одно, що їх нема. Все одно, мені все одно. Я просто в це вірю. Можете писати що завгодно, що я. Можете писати, що мені 8 років, хоч мені й 12. Можете без проблем писати. Мені якось все одно. Можете писати, що я малолетка, що я дивна, люблю фентезі. І все, але мені це просто подобається. І мені все одно, що люди кажуть. Я це буду продовжувати робити. А зараз вирішила прийти до мама і попросити, щоб вона мене перечесала отакою чорною резинкою, потім вам покажу результат. Вже спшу. Ну, ось така зачіска у моєї мами вийшла. Доволі мила. Що, народ? Мені скоро виходити через хвилин 20 взагалі зараз. 19. По цьому швиденько застилаємо ліжко. І можна виходити в цей ад. В принципі, готово. Ще накинути ось цю сумочку мою. Дуже гарно, дуже стильна. І туди покладу, звичайно ж, свій телефон, гаманець з ліками. Ну, на всяк випадок. Додатковий крем для рук. А що? Вдруг щось таке трапиться. Я повинна бути завжди гарною, я ж дівчинка. І думаю, все. Окей, люди. Я буду, думаю, вже <clears throat> ну, вийду краще, думаю, ще через 5 хвилин буду вже виходити. Почому побажайте мені удачі. Тому що мені вона знадобиться, бо в мене голова. Окей, я з вами зустрінуся зараз на вулиці. Окей, люди, я вже вийшла із дому і йду в сторону своєї школи. Мені просто повезло, що я живу біля своєї школи, і я її просто, як вийду з мого будинку, трохи пройдусь, я вже вижу, блін, мою школу. До неї реально йти 2-3 хвилини, і вона реально через дорогу просто.
По цьому йдемо до школи. Я просто в шоці трішки, я на моїй локації, де я живу. То я там просто бачила реально українця, який вишиванку збирається піти. Хоча, ну, да, ні, в Україні треба одягати вишиванку, але в Нідерландах одягай, що хочеш перший день, блін. Ну так. А ось так щось. А ще проходила один будинок, там просто там роблять, дівчині роблять, блін, кудрі. Мені просто тут дуже повезло з моїми волосами, тому що мені треба всього лиш побути один день з косичкою, і мої кудрі вже готові. І вони дуже гарячі, до речі, гарно тримаються. Тобто, в мене вони дуже швидко дуже повільно відкудрюються. І при цьому це дуже добре, і я можу просто декілька днів крутити розпущено, у мене будуть такі кудрі. І тільки десь через днів 3 у мене воно буде знову прямими, десь так. Але я вже майже підійшла до школи. Йдемо до ада, як так скажемо. Я не знаю, що буде. Я ще особливо, я не знаю, де мій новий, що ми йдемо в інший клас, тобто іншу класну кімнату. Я не знаю, блін, де він. Я знаю тільки, що він на третьому, блін, поверху. І все. І все. Я не знаю, де мій клас, люди. І що я думаю, мені хана. Будь ласка, пришліть мені в коментарях пельмені, це мене порадує трішки. А так я вже майже підійшла до школи. І я вже заходжу на її територію. Ще дуже-дуже мало людей. Головне не побачити однокласника, який мене бісить і до мене пристає. Ладно, що треба робити, я знаю. Приходимо з отаким обличчям. Мов ми тут самі кум, ми тут самі круті і нікого не замічаємо. Люди, будь ласка, не слухайтесь до мене, я можу погано побажати. Я просто так роблю, щоб до мене не зачіплялося. І, якщо чесно, реально хвилююся. Бо мене зараз зрозуміти, що я щось забула. Все, моя пляшка, все. А все. Окей, ну що, я майже до школи підійшла.
Тому я дуже хвилююсь. Зараз ще майже нікого нема, тому що зараз тільки 8 п'ята. Я бачу тут лише дві дівчинки. І ще якась вчителька чи що мама. Я не можу зрозуміти. По цьому бувайте, побачимось після уроків. Ну ось, люди, я вже вдома після школи. Я втомилася, що можу сказати. Пройшов <clears throat> як мій перший день пройшов доволі нормально, можна було і краще, але нормально. <clears throat> Сподіваюсь, вам подобалось це відео і пишіть мені в коментарі ваші, як пройшов ваш перший день. Все, я люблю вас, котики, бувайте!